10 місяців він був у ворожому полоні. Пройшов побиття, голод, тортури, фізичні і психологічні. А після звільнення він допомагає іншим військовим полоненим повернутися додому. На зв'язку із нами звільнений з полону ветеран російсько-української війни, президент Міжнародного благодійного фонду «Ціна свободи» Олексій Ануля. Доброго ранку, слава Україні і зі святом.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні, героям слава.
Героям слава. Олексій, дякуємо вам, що ви знайшли час приєднатися до ефіру нашого. В одному зі своїх інтерв'ю ви говорили, що хочете подивитися в очі тим людям, не людям, які вас катували у російських таборах. А навіщо? А що ви там хочете побачити?
Совість. Хочу побачити совість.
Думаєте, вона там є?
Думаю, немає, але ми навчимо совісті. Ну,
Мені подобається цей настрой.
взагалі мені хочеться, да, побачитися з тими вже в зовсім іншому амплуа. Хочеться все-таки поспілкуватися вже на рівні, і щоб, я думаю, тільки при одній розмові ми вже зрозуміємо, хто є хто, і люди повинні відповідати за свої вчинки. Я думаю, що совість їх прокинеться.
Ми знаємо, що ви особисто пройшли крізь справжнє пекло.
Правильно.
От зараз будемо бачити знімки, які свого часу облетіли весь світ. І на одному ви одразу після звільнення, а на другому через 8 місяців реабілітації. Голод, тортури, психологічний тиск. Через це проходять всі бранці. Чи з якоїсь причини саме до вас у росіян було особливе ставлення?
Ну, це особливо, да?
Ну, було особливе ставлення. Вчора якраз до мене приїжджав з Німеччини цивільний, з яким ми перший раз познайомилися. Він був напроти карцера мого сидів. Він також акцентував увагу, що до мене було особливе ставлення, і він вчора перший раз мене побачив особисто, ну, вживу, і каже, тепер я розумію, чому, що вони просто, ну, кажуть, відчували свою ущербність, мабуть, біля тебе.
Угу.
Їх постійно, ну, їх непокоїло те, що я кікбоксер, те, що я високий, те, що в мене є освіта, те, що я народився в Україні, це вони на цьому робили акцент, те, що в мене є діти, от те, що у когось порвався там пакет по дорозі додому, все одно я винен в цьому. І так, я, ну, ще декілька днів, якщо я не потрапив би на обмін, ну, я точно даю гарантію, що 2,5 роки я б там не витримав, навіть рік не витримав в таких умовах. Мені там декілька днів, і я б вже просто нема куди було повернутися. Цей день мого обміну був вбитий Павло Башко, про котрого я розповідав в полоні, що його треба рятувати, що треба робити все можливе, щоб він повернувся, але я не знав, що він цей день вже був закатований під вечір. І там багато хлопців, які вже не повернулися звідти, або повернулися трупами.
Ну, а от, власне, чи багато людей, з якими ви перебували ось в таборах, досі не потрапили на обміни, все ще страждають у катівнях? Чи є якась, не знаю, статистика?
Багато людей не повернулося, але я веду підрахунок, скільки повернулося, то повернулося 108 людей, яких я знав, чув, там, от якими ми там якось працювали, щоб вони все ж таки повернулися. Але там, де я знаходився, нас було 230, ще до цього я знаходився в Курську, там також були люди, які сиділи там понад 2 роки.
Угу.
А ще багато хто після самої Тули, Донського цього, Тульської області, потрапили в Мордовію.
Угу.
Тому ще треба їх також витягувати.
Ну, ось, власне, кілька слів, якщо можна, детальніше розкажіть, яку мету ставить перед собою фонд "Ціна свободи". Це, я так правильно розумію, це повернення всіх українських бранців додому?
Ну да, ну взагалі саме повернення – це комплекс заходів, як кажуть наші розвідники, і це не залежить від однієї людини, але взагалі фонд займається адвокаційною діяльністю на тему полонених на міжнародному рівні, доносить всю цю такі інформацію тим людям, які повинні проявляти до нас емпатію особисту, і тоді вони щось роблять для того, ну, вони є там в переговорних групах, вони впливають на процеси своїх країн, вони мають можливість тиску на Росію.
Угу. Угу.
Також це є люди, які впливають на Папу Римського і на інших людей дуже впливових. Просто не хочу, щоб росіяни знали, на кого саме.
Угу.
Також це підтримка сімей військовополонених, які знаходяться в тяжких сімейних обставинах на даний час. І також я допомагаю робити так, щоб хлопці знали за реабілітацію за кордоном, той шлях, який я пройшов, максимально мінімізувати цю бюрократичну систему, сам процес, бо багато хлопців, які повертаються з полону, вони просто не мають навіть ні знань, ні змоги, ні бажання продовжувати своє лікування. А якщо реабілітація у кого була дуже коротка, я побачив це на своїх знайомих, у них просто починаються оці процеси розлучення з жінками, якісь стреси, бо вони ще не соціалізувалися, не адаптувалися, їх одразу повертають там чи в частину, чи навіть в сім'ю, але він ще погляди його не змінились, і це приводить до катастрофічних наслідків для сім'ї, а інколи і навіть до поганих наслідків в соціумі.
Угу.
Тому я вважаю, що треба їх максимально старатися соціалізувати і підказую, як це можна зробити.
Угу.
Це одні з напрямків. Також є напрямки, які не розголошую, але це напряму Напряму стосуються, ну, пошуку хлопців, з якими я там перебував, як їх переміщають.
Ага.
І також діяльність фонду. Ну, це ще до того, як я відкрив фонд, мені вдалося знайти усіх, хто мене катував, їх місце проживання, їх особистості.
Ідентифікація, так. Угу.
Да, навіть знаємо, скільки кондиціонерів у кого там <laughs> стоїть вдома.
Ого.
О.
Ну, власне, бачите, ви сказали про те, що хочете в очі подивитися цим катам, але ви вже мали змогу неодноразово поспілкуватися з цими російськими військовополоненими, які в Україні.
Угу.
А у нас є фрагмент відеозапису однієї з таких зустрічей. Давайте подивимося, а потім поговоримо.
Це нас так били щодня.
Это нас так били каждый день.
Нас били по 11 годин на день.
Нас били по 11 часов на день. Нам запрещали шевелиться.
Нам забороняли ворушитися. І все це під «Слава Росії» та «Дякую, громадянине начальнику».
И все это, блядь, под слава России и спасибо гражданину начальнику.
До того ж нам не давали спати вночі і забороняли митися.
Ночью спать. У нас было прием в бане всего одна минута под кипятком.
Ми були в лазні всього хвилину під окропом.
Тут, мабуть, варто додати, що ви їм розповідаєте, які умови у вас були в російському полоні, з огляду на те, які вони мають умови ще тут, в Україні, а як за ними доглядають українські платники податків, так би мовити.
Та-да.
Олексію, а яка реакція була от тих росіян на ваші слова? Чи бачили ви там совість в очах, на яку ви сподівалися?
Ні, совісті, на жаль, не бачив, одразу не бачив. Та й потім я не скажу, що це совість, але там на відео є представники військ противника, які там попускали голови, і я думав, що навіть не слухають. Мені було це дуже якось, ну, не по собі, що вони настільки ігнорують мої слова, але після того, як ми розійшлися, саме ці два, які там були з опущеними головами, вони прибігли, і один мені почав там сповідатися, так сказати. Він каже, що він з того підрозділу, який був на Чернігівщині. Мене одразу ця інформація зацікавила. Він розповів, що він дав команду здатися, але він знає, що його, так сказати, його взагалі бригада, вона творила жахливі речі на Чернігівщині. І потім, зрозумівши, <laughs> що це за бригада, я знаю точно, що це його саме бригада закатувала мого батька там і вбила тих товаришів. Тобто ж він здався тільки на кордоні ще з Україною, а його бригада дійшла до самого того селища, яке вже замикало кільце над Черніговом.
Боже, Боже.
І це його бригада мене поранила, його бригада вбила мого батька, його бригада вбила товаришів, які були зі мною.
Але я б йому не повірив, якби не один факт. Коли я потрапив в Тьотки на Курській області, ще на Дізбат, таке палатки, то містечко, я там зустрів одного чоловіка, аграрія, який розповідав, що вони там у Ічнянському районі Чернігівської області взяли в полон там 4 росіян. Каже, ми їх там нагодували, нормальне відношення, але потім за ними повернулася їхня бригада і взяла в полон нас. І його там дуже сильно поламали, в нього була снайперська куля тут на макушці, він просто дуже вовремя пригнувся. Потім в нього були зламані ребра, він кульгав, він майже ходив. І я кажу, тобі цікаво, яка доля того чоловіка, який тебе там врятував життя, не дав тебе там забити місцевим жителям. Він каже, так, я розповів йому. Он сидів, плакав. Ну, там відчувався трохи інтелект, він був контрактник, командир там БТРа, ну, і його не обмінюють вже. Оскільки всіх обміняли, його не обмінюють.
Ви знаєте, коли оце слухаєш такі історії, ти розумієш, що, напевно, найбільше мужності вартує то, що коли ти знаєш, як ставляться до твоїх побратимів, в вашому випадку до твоїх рідних, втриматись, щоб не зробити такого самого зла взамін, бо є
І
А, це
певні правила ведення війни, які ми дотримуємося, а наш ворог ні. Мені хочеться на завершення поставити вам просте людське питання. Як ви почуваєтесь зараз? Чи вам вдалося повністю відновитися?
зараз почуваюся стабільно, але відновитися повністю не вдалося. У мене зараз по приїзду з Варшави буде ще одна операція. Операція буде, не буду назвати яка, але дуже складна, дуже болюча і там багато поганих речовин будуть мені колоти. Я тільки, там у мене було півроку була пауза між операціями, я тільки почав себе краще відчувати, організм, у мене ці опухлості від цих набряки, ці спали від цих пігулок, уколів. Але плечі в мене, тут, котрі пришивали на анкерну фіксацію, вони ще загоюються ще півроку. Спорт мені заборонено. Я там намагався щось поновити, але я відчуваю, як воно все хрустить, скрипить. І в плечах, і в колінах. Коліна випадають, спина постійно мучає. Я навіть відчуваю цю почку, яку мені там, нирку, яку відбивали праву ще досі. Відчуваю цю гематому на ній. І навіть коли там обстрілися, ну, багато, багато побочних ефектів після всього цього.
Але маємо те, що маємо, головне, що живі, тому я відновлюся, як наскільки зможу.
Відновлюйтеся, Олексію.
Навчу інших відновлятися.
Сил вам і витримки. Хай все буде добре, хай все пройде добре. Дякуємо вам дуже. Дякуємо, що приєдналися, знайшли можливість, розповіли нам.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви робите. З нами на прямому зв'язку був звільнений з полону.
Вам всіх зі святом.
Дякую.
Дякуємо.
Ветеран російсько-української війни, президент Міжнародного благодійного фонду «Ціна свободи» Олексій Ануля.